Хурма. Для чого вона потрібна нашому організму? Всім вітання! Настав сезон хурми, золотий період сонячної ягоди, який триватиме цілу зиму. Холоднеча й морози лише покращать її смак і користь. Хурма в перекладі з латини означає їжа богів. Достатньо з'їсти одну-дві ягоди на день, щоб збадьоритися і наситити організм багатьма вітамінами та мікроелементами. Хурма багата на магній, якого особливо потребує наш організм за холодної темної пори року, коли у людей виникає депресія та песимізм. Велика кількість білків, вуглеводів, органічних кислот і дубильних речовин, вітаміни А, С і П, а ще у хурмі вдвічі більше харчових волокон і корисних мікроелементів, ніж у яблуках, а також багато антиоксидантів. Тому хурму корисно вживати за анемії, для профілактики раку, вона знижує ймовірність утворення каменів у нирках. Завдяки пектину хурма допоможе при розладах травлення, а ще вона дуже добре тонізує, заспокоює і водночас підвищує працездатність. А щоб не давитися звичайною хурмою, яка має терпкий смак через вміст у ній таніну, її потрібно на добу покласти в морозильник і терпкість зникне. Мабуть, найсмачніший сорт хурми – це шарон. Він без кісточок, у ньому мало таніну, тому немає в'язкої кислоти, він твердий на дотик, але м'який на смак і солодкий, і тривалий час не псується. Він має багато корисних властивостей, очищує нирки від шкідливих речовин, бореться з анемією, запобігає появі зморшок, сповільнює процес старіння, і її обов'язково потрібно їсти курцям. Якщо шарон регулярно вживати, він зміцнить ваші судини і зменшить їх ламкість, значно підвищить імунітет, поліпшить функцію головного мозку і очей. Якщо комусь не хочеться їсти моркву, щоб поліпшити зір, замініть її хурмою. У ній бета-каротину більше, ніж у гарбузах, томатах і солодкому перці. Це дуже ефективний засіб для профілактики атеросклерозу. У шароні достатньо йоду, тож лікарі рекомендують вживати його тим, хто має проблеми з щитоподібною залозою. У цьому плоді також міститься достатня кількість харчових волокон, що чинять дуже сприятливий вплив на роботу кишківника. Шарон можна використовувати як чудову добавку до салатів. Він ідеально поєднується з волоськими горіхами, помідорами і навіть із цибулею. Але вживати її людям з цукровим діабетом та ожирінням слід обережно. Протягом дня достатньо з'їдати не більше половини хурми. Вона потрібна для того, щоб призупинити прогресування ниркової хвороби, яку зазвичай діагностують у багатьох діабетиків. Не можна захоплюватись цим фруктом і людям, що перенесли операції на шлунку, кишківнику чи інших органах черевної порожнини, тим, хто страждає від виразки шлунку чи спайкової хвороби. Надмірне вживання хурми також може призвести до кишкової непрохідності чи спричинити гостру алергію. Тому перш ніж регулярно їсти цей продукт, потрібно перевірити свій організм на його непереносимість.